Вдень 24 червня російські війська обстріляли село Гаврилівку Новоолександрівської територіальної громади. Внаслідок прямого влучання у будинок загинула 71-річна жінка, повідомив у телеграмі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Вночі близько першої години армія Російської Федерації атакувала село Степанівку поблизу Херсона. Поранені двоє людей, серед них матір Світлани Кужільної.
Тут ми ховались з чоловіком, а мама тут була на кроваті. Було два прильоти в наш двір. Ну, як бачите, пострадала вся будівля. Мама з вибуховою травмою і ну, осколочне ранення голови у неї. От. Ми з чоловіком спрятались в підвалі, от у нас і спасло. А мама не могла, вона інвалід, вона не могла спуститися в підвал.
Їх будинок зруйнований, говорить жінка.
Дві собачки було. Одна на прив'язі вижила, а та, що гуляла, спряталась під бак і її придавила. Ну, бак смістився і придавила собачку. Такий хорошенький був. Я в такому шокі, всю ніч не спала. Я більше за маму зараз переживаю.
А лікарі що кажуть стосовно мами? Все буде добре, стан який?
Да, середньої тяжкості.
Оно взорвало, и вот это все разнесло. Вот же видно остатки винограда, вот эта беседка тут такая была красивая. Все, деревья и забор все снесло.
Кіт втік, двері вилетіли, і кіт вилетів вместе, утік. А собачка чорна з білим, то він втік, ми його до утра не бачили, його, де він був, то прийшов. Собака сховалася в будку.
Разом з двома дітьми, бабусею та чоловіком Тетяна під час обстрілу, розповідає, ховалась у ванній кімнаті.
Це дом куплений на два хазяїна, на нас і на внука. У його свій вход, а в мене свій вход. Ми віддільно живемо. І я до їх заскочила, їх двері вирвала теж все. Времянку теж всю розбомбила. Туалет розбив. Ну, все, ванну, туалет. Сарай, все. Нема.
А діти сиділи в ванні, так?
І діти сиділи в ванні, і я заскочила, і вона мене в ванну засунула, ми тут у місці там і лежали в ванні. А тут я хотіла переспати прийти. Я тільки вийшла з тої кімнати, води попити, і вона як жахнула.
Тут повиривало. Діти сиділи тут і багети, і потолки, все почало сипатися. Тут почало на голову сипатися дітям. Тут так само стіна відійшла, тут повиривало все, тут стінка відійшла.
Та що, малих бігом в ванну невістка засунула.
Будинок Олега Сердополецького після обстрілу без даху та вікон. Говорить, вціліла лише літня кухня, де планує жити.
Бо сзади тоже все поваляло, весь шифер повыносило все. Абрикоса было толстое, полностью дерево снесло, полностью поворачивало. Был у людей хороший забор был построен, весь забор у меня в огороде лежит. Окон вообще в доме нету, абсолютно нет. Все двери повырывало, пооткрывало. Двери металлические погнули все, это самое. Крышу посносило, вон, сейчас будем снимать, хоть что-то менять, хоть что-то будем. Волонтеры, правда, спасибо, дали доски, дали это самое. OSB окна позашивать, дали брезент. А так вот будем стараться своими силами, конечно, что-то как-то делать, чтобы было хоть какое-то жилье.
Внаслідок нічного обстрілу Степанівки пошкоджені два багатоквартирні і три приватні будинки, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
9 людей постраждали внаслідок російської агресії, один з них загинув. Це чоловік 40-річний, який вночі, приблизно о першій ночі сьогодні загинув в себе вдома внаслідок обстрілу Херсона. Ще двоє людей, чоловік і жінка, постраждали внаслідок цього обстрілу. В Станіславі двоє людей постраждали внаслідок обстрілів вчорашніх, отримали поранення Берегове, Дніпровське. Також ще один аграрій постраждав внаслідок скиду вибухівки з дрону, коли боронував землю в Бериславському районі.
Минулої доби російська армія атакувала також Новорайську, Милівську, Новоолександрівську, Тягинську та Бериславську громади, говорить начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані бомби по населеним пунктам Ольгівка та Тягінка. Крім цього, використовуючи артилерію, наніс удари по семи населеним пунктам Бериславського району. Використовуючи БПЛА, атакував місто Берислав, Урожайне та Михайлівку. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали господарчі споруди, приміщення будівлі закладів освіти та сільськогосподарська техніка.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла 23 населених пункти правобережної Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.